Інтернет-магазин «Fama» представляє вашій увазі статуетку ручної роботи «Гренадер імператорської гвардії Наполеона» від Євгена Єпура. Гренадери – це військовослужбовці вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, які були учасниками штурмів ворожих укріплень і брали участь в облогових операціях. Статуетка зображає одного з таких воїнів у тогочасній формі та зі зброєю в руках. Виріб виготовлений з високоякісної поліефірної смоли, доповненої сріблом, мідненням, позолотою та патинуванням. Статуетка від українського майстра сподобається шанувальникам європейської історії та естетичних предметів. Подарунок стане цінним для колекціонера, захопленого історика або людини, яка пов'язала своє життя з військовою справою. Проявіть творчий підхід до вибору подарунка, придбавши статуетку Євгена Єпура.